Виконуємо номер 971 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Із чисел 180, 2109, 541, 4590, 7891, 111 102 випиши ті, які завдання перше діляться на 3, друге діляться на 9, третє діляться і на 2, і на 3, четверте не діляться на 3, п'яте діляться на 3, але не діляться на 9. Приступаємо до виконання нашого завдання. Для того, щоб виконати завдання, знайдемо суму цифр кожного з чисел. 1 додати 8 – це буде 9, да плюс 0 – 9. 2, 1 додати 9 – 10, да 2 – 12. 5 додати 4 – 9, да 1 – 10. 4 додати 5 – 9, да 9 – 18. 9 додати 1 – 10, 7 додати 8 – 15, 10 плюс 15 – 25. 1 додати 1 додати 1 – 3, да ще 1 – 4, да 2 – 6. Використовуємо правило ділення на 3. На 3 діляться всі ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Сума цифр першого числа 9, 9 ділиться на 3, отже і 180 ділиться на 3. Виписуємо це число. Друге число, сума цифр 12, 12 ділиться на 3, отже і число 2109 ділиться на 3. Сума цифр 10, 10 на 3 не ділиться, отже і 541 не ділиться на 3. 18 ділиться на 3, тому і 4590 ділиться на 3. 25 на 3 не ділиться, тому і число 7891 не ділиться на 3. І 6 ділиться на 3, тому число 111 102 ділиться на 3. Далі діляться на 9. На 9 діляться всі ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. Сума цифр 9, 9 ділиться на 9, отже і число 180 ділиться на 9. 12 на 9 не ділиться, 10 на 9 не ділиться, 18 ділиться на 9, отже і число 4590 ділиться на 9. 25 на 9 не ділиться і 6 на 9 не ділиться.
Завдання третє. Діляться на 2 і на 3. На 3 ми виписали, які числа діляться. На 2 діляться всі ті числа, які закінчуються парною цифрою. Парні цифри – це 0, 2, 4, 6 і 8. Виберемо серед тих чисел, які діляться на 3, ті, які закінчуються парною цифрою. 180 закінчується цифрою 0, вона парна. 2109 пропускаємо. 4590 закінчується цифрою 0, вона парна. Виписуємо. І 111 102 закінчується парною цифрою. Виписуємо. Отже, діляться на 2 і на 3. 180, 4590, 111 102. Завдання четверте. Не діляться на 3. 9, 12 діляться, 10 на 3 не ділиться. Сума цифр 10 не ділиться на 3, отже, число 541 на 3 не ділиться. Сума цифр 2, 18 ділиться на 3, 25 не ділиться на 3. Отже, і число 7891 на 3 не ділиться. 6 ділиться на 3. І діляться на 3, але не діляться на 9. 9 сума цифр ділиться і на 3, і на 9. Пропускаємо. 12 сума цифр, 12 ділиться на 3, а на 9 не ділиться. Тому виписуємо число 2109. Далі 10 не ділиться не на 3, не на 9, 18 ділиться і на 3, і на 9, 25 не ділиться не на 3, не на 9, і 6 ділиться на 3, але не ділиться на 9. Тому виписуємо число 111 102. Номер 971 виконано.